Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Пропоную вам подумати над тими словами, кого ми називаємо другом. Допомогти вам в цьому розібратися допоможе твір Сенцовського «Полуниця на вареники». Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – маляр. Відкрийте ротик, побіліть язиком піднебіння, виконуючи повільні рухи від верхніх зубчиків у глиб ротика і назад. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – грибочок. Вам потрібно присмоктати язичок до піднебіння, широко відкривши ротик. Спинка язичка – це капелюшок гриба, а під'язикова вуздечка – його ніжка. Наступна вправа – барабан. Відкрийте ротик, підніміть язичок до альвеол, це горбики за верхніми зубами. Утримуйте таке положення і швидко стукайте язичком, промовляючи т-т-т, д-д-д, т-д, т-д, т-д. Чудово! Попрацюємо із чистомовкою. Читаємо разом слова, чітко вимовляючи склади і слова. Ко-ко-ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку, ку, ку. Витягни цю нитку. Скористайтесь паузою і прочитайте цю чистомовку для себе декілька разів. Намагайтеся досягти таких вмінь, щоб вимовляти кожний склад і кожне слово чітко і правильно. Ми продовжуємо наш урок. Перед вами таблиця складів, закритих і відкритих. Знайомий знак метронома у правому верхньому куточку. Отже, щойно ви почуєте звук метронома, починайте читати парами закритий і відкритий склад. Першу пару прочитаємо разом, далі продовжуйте самостійно. Готові? Розпочинаємо читання. Ап, па, оп, по, уп, пу, еп, пе, іп, пі, ип, пи.
Ми продовжуємо читати закритий і відкритий склад. З кожним ударом метронома встигайте читати. Готові? Починаємо. Чудова робота. Розгляньте цеглинки Лего. Прочитаємо слова, що на них написані. Жовта цеглинка. Починається. Червона цеглинка. Тебе. Блакитна цеглинка. Добро. Зелена цеглинка. З. Розташуйте цеглинки так, щоб у вас вийшов вислів. Ви склали прислів'я «Добро починається з тебе». Як ви його розумієте? Поясніть, як ви розумієте такий вислів? Криниця без води – тільки яма. Людина без доброти – лише оболонка. Дійсно, людина починається з доброти. А які є чесноти доброї людини? Чесноти – це позитивні моральні якості людини. Якщо ви не можете зрозуміти, що таке чеснота, давайте прочитаємо, які позитивні чесноти є у людини. Читаємо слова швидко. Готові? Читаємо разом. Сором, правда, совість, чесність, справедливість. Прочитайте людські чесноти самостійно. Увага на екран. Відпочинемо і продовжимо працювати.
Ми продовжуємо наш урок. Ми з вами сказали, що кожна людина, будь то маленька чи то велика, починається з добра. Тільки так вона може бути справжньою людиною. Ми з вами пригадали людські чесноти і назвали серед них і чесність, і порядність, і справедливість, і сором. А чи є ці чесноти у героїв нашої історії? Тож послухайте уважно історію «Полуниці на вареники». Біля хати дозрівають полуниці. Бабуся підкликала Андрійка і сказала: «Тепер наглядай, онучку, за грядкою. Встережеш, будуть тобі вареники з полуницями». Щодня Андрійко поливає грядку криничною водою і приказує: «Швидше дозрівайте, полунички». Якось прибіг до Андрійка Тимко. Зиркнув на грядку і захоплено вигукнув: «Скільки ягід! Дай покуштувати!» Андрійко ніколи не скупився, зірвав йому кілька. «Зачекай, Тимку, полуниці ще не достигли». З'їв Тимко полуниці і спитав: «Хочеш пограти в піжмурки?» «Хочу», – зрадів Андрійко. «Цур, я першим жмурюся», – сказав Тимко. «Добре», – мовив Андрійко, – «я сховаюсь, ні за що не знайдеш». І хлопчик загубився на городі. Сидів між високими соняшниками, сидів, а потім подав голос: «Тимку, я тут!»
Не чути відповіді. Підхопився Андрійко, побіг до хати, глянув, а на грядці сліди від ніг. Стебла поламані, листочки прим'яті. Присів Андрійко біля стоптаної грядки і тихо сказав: «А я хотів пригостити тебе, Тимку, варениками з полуницями». Пропоную вам самостійно прочитати текст і познайомитися ще ближче з історією Андрійка і Тимка. Скористайтесь паузою і прочитайте історію. Якщо ви повернулися, то ось вам завдання для уважних слухачів і читачів. Згадайте, як сказано в тексті. Щодня бабуся поливає грядку, щодня Тимко поливає грядку, щодня Андрійко поливає грядку. Обрали відповідь? Ну, звичайно, щодня Андрійко поливає грядку. Подумайте, чому Тимко запропонував гратися в піжмурки? Як ви думаєте, чи можна Тимка назвати другом? Розкажіть свої здогадки і міркування тим, хто допомагає вам у навчанні. Ми з вами читали про ягоди, які дозрівали на грядці у Андрійка. Чи зможете ви знайти назву цієї ягоди, а ще знайдіть назви інших ягід серед букв, які ви бачите на екрані. Отже, ви знайшли слова малина, суниця, смородина, полуниця. Які ягоди вирощував Андрійко і чекав з них вареники? Це полуниця. З нами Андрійко і Тимко. Давайте спробуємо розібратися із вчинками цих хлопчиків. Прочитайте слова, що з'являються на екрані. Хитрий, довірливий, заздрісний, щедрий, працелюбний, безсоромний. Із запропонованих ознак оберіть слова, які характеризують Андрійка.
Скористайтесь паузою і виберіть ці слова. Отже, Андрійко довірливий, щедрий і працелюбний, а Тимко хитрий, заздрісний і безсоромний. Яку людину, Андрійка чи Тимка, можна назвати справжньою людиною? Це Андрійко. А які людські вади засуджуються у творі «Полуниці для вареників»? Це хитрість, заздрісність і безсоромність. Ці людські негативні якості засуджуються і в наш час, і будуть засуджуватися у майбутньому. Ще вам допоможе зрозуміти, які вади людської душі засуджуються, віршик Надії Красоткіної. Тож послухайте і зрозумійте, які негативні риси засуджуються у поезії. Діти розуміють вже, є своє, а є чуже. Що твоє, тобі належить, ти господар речі цій, а чуже нехай полежить, і чужого брать не смій. Бо ж і Біблія нас вчить, як на світі треба жить. Брать чуже, ну геть не гоже, не гріши, а чесним будь. Ти ж на злодія не схожий, про чуже навік забудь. І не слід чужого брати, крадієм так легко стати. Яка негативна якість людини засуджується в цьому вірші? Так, це злодійство, крадіжка. Сподіваюся, що ви теж засуджуєте цю негативну якість людини і будете пам'ятати, що крадієм так легко стати. Скористайтеся паузою, ще раз прочитайте вірш Надії Красоткіної. Із запропонованих слів, які з'явилися у вас на екрані, складіть прислів'я, розташувавши по порядку записані слова. Отже, ви склали таке прислів'я: краще зароблена копійка, ніж вкрадена гривня. Чи відповідає це прислів'я поезії Надії Красоткіної?
Так, це прислів'я розкриває зміст цього вірша. Запам'ятайте це прислів'я і завжди користуйтеся ним у своєму житті. А ми пограємо ще в одну гру. Із букв смородина утворіть нові слова. Скористайтеся паузою, пофантазуйте, поконструюйте нові слова. Якщо ви повернулися на урок, давайте подивимося, чи є із запропонованих мною слів ті, які склали ви. Родина, син, мода, сир, рис, народ, сода. Можливо, ще якісь слова утворили саме ви. Доповніть цей ряд слів. Ми завершуємо наш урок. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Чи запам'ятали ви прислів'я, які звучали сьогодні на уроці? Зможете їх повторити? Я вдячна вам за роботу на уроці, чекаю вас на наступному. Бажаю цікавого і легкого навчання.